<laughs> Доброго часу доби. Це відбувався стрес-тест петличного мікрофона D J I, котрий навіть не відвалився після такого прекрасного паркуру. Робіть висновки, робіть висновки, а D J I зашліть, зашліть хоч п'ятдесят доларів, мать вашу йоб, в описі є реквізити. Коротше, тема сьогоднішнього відео – витрати породжують витрати. Як мінімум так я сформував цю назву. Ви для себе трактуйте, як хочете в своїй голові і розумі, якщо він у вас є. Но е, суть плюс-мінус буде єдинакова, що в, що в мого погляду, що у вас. А саме погляд на те, як з, за останні десятиліття все капітально помінялося, що одна витрата провокує другу, трету, п'яту, десяту. Тобто відбувся капітальний капіталізм. І розумієте, що ви, ну ви скажете, Мішенька, він існував завжди. Просто очевидно, що з плином технології і так далі він буде прогресувати і е, все. І за гроші купиш усе, навіть вже скоро час. Я з вами згоден, але коли це капіталізм настільки, розумієш, настільки прогресує, що він добирається аж до мене, провокуючи записати це відео, я невзначай мушу вам натякнути, що наближається Юй. Тому якось так. І, ну, записуючи це відео, я даю вам поняти, що уже все, уже, <laughs> уже пише пропало, запусто, скоро нічого не буде. Тому що, от дивіться, витрати настільки породжують витрати, що, наприклад, наприклад, от я ходив раніше на кікбокс, мені не треба було купувати ні рукави, от зараз що там купують? Рукавички, бинти, медичні справки, боксерки, ну, типа не ті, що труси, а ті, що як... Взуття. <laughs> Коротше, взуття для боксерів, я не знаю. <laughs> Бля, що я сказав боксерки? Боксерки це ж труси. Ну, коротше, ви поняли, взуття для боксерів і все тому подібне. В той же час, це був п'ятий-шостий клас, мені, ну, для мене знаходилися і рукавиці, і бинти, і се, і то, і третє, і п'яте, і десяте. Єдине, що робив медичну справку безоплатно і капу, бо в загальну капу слинити сину таке собі. Мужики, перебачте трошечки. Ще тоді я, ну, ще тоді я зробив камінгаут і сказав, ні, хлопці, я із етіх. <laughs> А зараз же знову ж таки, то, що я перечисляю, це треба уже. Тобто, розумієте, раніше я спокійно міг прийти на кікбокс, тренуватися, і по ходу тренувань для мене знаходилася якась екіпіровка. Да, ви скажете, такої собі якості, ліпше купити своє. Це понятно, я так і зробив потім, але факт залишається фактом. Тобто, на тебе будуть дивитися гехуй на бритву зараз, у двадцять шостому році, якщо ти прийдеш на тренування з кікбоксу і не купиш десять екіпіровок до того. Тобто, прики... десять екіпіровок. То же саме з бігом. Раніше людині треба було просто ноги переставляти. Зараз не дайте, хрести Боже, в кросовках, не, не війте в тих, блядь, у пульсометрі, у якомусь тому, розумієш, не, що виміряє твої калорії, твої кроки і так далі. Тобто, і ще й тобі, розумієш, порадять, що херня, а що не херня. Наш бренд хороший, а всесвітній там якийсь Adidas чи Nike, понімаєш, гівно. І Це можна помітити, помітити в будь-якій сфері. Навіть дійшло до такого абсурду, я заюйкався, що навіть на роботу треба гроші. На місце, на котрому ти би мав заробляти мільярди, добувати нафту і щедро ділитися з державою. Треба гроші. <laughs> Це як мінімум, дивіться, зараз я, коли я думав про це, про що я згадав точно? Е, транспорт. Точно треба туди-назад добиратися. Обід точно треба. Відтак там куриш, не куриш, кофебрейки робляться спеціально для таких моментів по чотири, по п'ять у день. Для цього теж ще треба якісь там кави, автомати, кава, все то коротше. Е, і далі там треба здаватися на якусь херню. От у цій темі я насправді не сильний, бо не працюю в якихось корпораліях. Ну, я припускаю, що там треба здаватися на днюху, на корпоратив, на покращення що то там нашої, на пожежну безпеку, на ще може що то на м, ліцензії, на ще... Ну, коротше, я не знаю. Слава Богу, Бог якось мене відгородив від цього, тому хто працював, підкажіть, на що ви там здавалися. І тобто, до чого спрогресувало це хоулі, що дійсно от якась банальна ідея уже, по, уже породжує мільярд витрат. Тобто ідея побігати ставить як мінімум п'ять витрат. п'ять витрат, вдумайтеся. Ідея на роботу, то же саме, блін, то же саме, йоп твою мать. Ти ходиш на роботу, на котрій заробляються гроші, і, блядь, і платиш за то. Ну, ну як це годно бути? То же, от е, що, е, від чого охренів? Школа. Мать його йоб. Рюкзак за братом доношую, е, зошити, котрі не ісписував, за братом доношую, повіривали сторінки, що він то-то, за братом доношую. Відтак то доношую, зараз не дайте, хресте Боже, у першому класі не явитися без е, сорок п'ять гла... <laughs> сорок п'ять ампул, ні-ні, сорок п'ять біодобавок, зошити, папки, пенали, то-то, все, розумієш? Тобто, е, одно діло, коли просто якась витрата породжує витрату. Друге діло, коли на тебе дивляться, розумієш, як ти на колишню чи на колишнього, коли в тебе цього нема. Тобто ти вже навіть спокійно прийти і потрапити в якийсь, в якийсь е, коло соціуму не можеш, якщо в тебе цього нема. От, тобто вдуматися, до чого ми, звісно, дійшли, до чого ми настільки аж спрогресували, що це аж юйкаєшся. І це, розумієш, у будь-якій сфері. Просто на, на, на найбільше, що на мене таку печатку їбек зробило, це, звісно ж, робота перша. Місце, де мали би зароблятися гроші, а не витрачатися. Е, і далі, звичайно ж, освіта. Далі, звичайно ж, освіта, тобто, наскільки виросли потреби і чи були вони взагалі. Ну, тобто, чи не надумані ці потреби, чи не створені вони десь із воздуху. Бо я, тобто, не сильно пригадую, щоб мені в натурі треба було, от хер його знає, три упаковки пластиліна, якийсь, блядь, ніж канцелярський і так далі і тому подібне.
І все одно викладалося образотворче мистецтво, все одно ліпили, все одно робили аплікації, все одно робили оригамі, все одно робили, робили, тобто це все, просто не витрачали так дофіга, розумієте, в чому, в чому полягає цей прикол? І зараз, мені кажеться, це всюди. Тобто, я ще недавно, прикиньте, може я живу в якійсь бульбашці, но, типа, от я охренів від того, що люди говорять про те, що вони не виходять гуляти, бо їм треба тратити гроші. Чого офігів? Бо не трачу. Тобто, ну, літом, звісно, базару можу купити воду, бо жарко. Но у всі інші дні, тобто, я... <laughs> я думаю, тобто мене має сперти. Тобто, умовно, живе я там, наприклад, десь плюс-мінус в такому житті, тобто мене би спирало то, що я хочу вийти гуляти, да? Чи вийти на пробіжку, чи ще вийти кудись. Чи вийти на природу, чи ще щось. Прикинь? Тобто, рілі, зараз навіть, щоб вийти гуляти, люди тратять бабки. Це піздець. Блін, нам подаровано дуже багато комфорту і благ, але якщо вони, ну, якщо вони спонукають просто на те, що ми фул витрачаємося і наші витрати ростуть і примножуються, і якимось таке, от що саме хірове, натуральним чином. Натуральним мафака чином все це робиться. Тобто натільки підкладаєшся, підстелюєшся під тебе, що ти навіть того не помічаєш. Даже рілі думаєш, що, блін, а дійсно, може в сорок років я ще хочу нормально бігати, і хай я куплю ці кросовки Nike, там заплатити потім за рекламу, я скажу конкретну модель. І т д і т п, розумієте? На кіко юйкання. Казалось би, і це корисно все для нас, але якщо не мати такого фільтра всередині себе, то ти не зрозумієш, що дійсно тобі впарюють, а що тобі продають. Ось в чому проблема. Да що вже говорити? Перепроши... Мені кажеться, що якось так перепрошили наш мозок. Я не знаю, коротше, дебільне формулювання. Нас, коротше, так поміняли у мисленні, що ми дійсно думаємо, що та ні, та що, що за галяк якийсь тупий займатися от, тим же самим боксом вдома. Ні, треба обов'язково якийсь зал, треба обов'язково все екіпірування, треба обов'язково тренера і так далі і тому подібне. Тобто, навіть це вже знецінилося. Тобто, то, що не приносить грошей, то, на що ти не маєш витратити гроші, то вже взагалі, ну, херня повна. Ти вже якийсь, я не знаю, безхатько, чи я не знаю, як це правильно описати. Тобто аж до цього дійшло, що одно діло, якби ми просто саюйкали, що витрати породжують витрати. Друге діло, що знецінюється то, що не породжує витрати. Тобто я не знаю, от, я, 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 якщо я правильно поняв людей, якщо я зараз когось покличу гуляти без грошей, та це забудь. <laughs> Іди, понімаєш, там, блядь, тулисі до ліжечка або у, у кутку три дітородним органом, як, якщо я правильно поняв. І це йой, це йой. Я не тільки зі сторони це оцінюю, що сварлива мама, як все подорожало, а ще й зі сторони того, що треба як мінімум фільтр у своїй голові мати з приводу того, що мені втюрюють, а що мені продають. І ще появляється таке цікаве питання, а чим ми платили раніше? Тобто, умовно, раніше я припускаю, що ми могли платити часом, от знаєте, розкидувалися ним, ну, непогано, я вам скажу. Раніше ж скільки, два, два з половиною роки на армію могли потратити, і там десятиліття на університети, на коледжі, на ото все. От припускаю, що раніше ми розплачувалися часом, зараз стало комфортніше, і ми розплачуємося грошима. І, казалось би, Мішенька, ну такий же, така ж, така ж, розумієш, така ж прогресія, вона ж хороша. І, знаєте, я з вами згоден. Я з вами одночасно, е, одночасно, я з вами однозначно згоден. Але разом з тим, оці всі спостереження, ну, якщо мене вони спонукають на запис відео плюс установку якогось е, фільтра всередині з приводу того, чи можу я цим займатися без грошей, то я, мабуть, це і хочу передати вам. Бо дійсно, типу, раніше мені навіть розказував дідусь, що, типу, їм там і сигарети роздавали безплатно, і ще щось там було в безплатному доступі. Ну, але ж ти віддавав у армії, ну, типу, оце я маю на увазі, що дідусь розказував, що йому в армії роздавали і сигарети безплатно, якісь там методички, і святе письмо, і так далі і тому подібне. Але ж ти стільки часу вйобував, розумієш, на армію. Зараз я не знаю, чи хтось може собі дозволити таку розкіш, чи хтось настільки багатий, розумієш, щоб віддавати, віддавати найцінніший ресурс – це час. Але разом з тим зараз от видите, як цікаво все міняється. От що, от що буде через ще кілька десятиліть? Я думаю, що, от моє припущення, що будуть віддавати енергію. Тобто е, час неліквідно, гроші неліквідно, енергія. От особливо така бадьора, особливо така чоловіча, знаєте, з, що називається, з присмаком тестостерону. Або якщо це жінка, то е, по її там якимось критеріям. Я не знаю, чесно кажучи, не сильно віддаю дупля зараз образ, е, збиральний образ жінки, яка вона є зараз, не знаю. Коротше, будуть, скажу ще по старому канону, такі, знаєте, миловидні жіночки, як у сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих з Франції. Такі, знаєте, капелюшки, пера, ото все, таке смієтеся, закривати рот і все тому подібне буде. От що я плюс-мінус так собі припускаю, що от зараз, якщо витрати будуть породжувати витрати, то тоді, е, ну, в майбутньому енергія буде е, теж забирати енергію. Якось так воно виходить. Можу навіть вам дати таке домашнє завдання від Тайлера, щоб ви в коментах написали, а що зараз, е, умовно, не викликає зайвих витрат. Тобто, що зараз в тебе Одна витрата і більше не буде. Тобто, умовно, бокс – це витрата і подальші витрати на заняття, на то все. Велосипед так же само рано чи пізно наїбнеться. Машина – мати Василева. Робота, як ми видимо, теж. Освіта, як ми видимо, теж. Здоров'я, як ми видимо, теж. Оце взагалі дуже цікаво. Тобто зараз стільки в тебе бадів, що хоч пожиттєво їх можеш приймати, коби гроші. Ціка... Базару нема, корисно, базару нема, інноваційно, технологічно і так далі, але разом з тим, видите, яким, <coughs> яким ресурсом затрачуємо. І куди би, куди би фактично не подивився, навіть релігія, та ж сама релігія, YouTube не блокуй, свічечка, пожертвування, е, помолитися за здоров'я за усопших, на вінчаннях там постійно, я не розумів, якісь гроші дають, на хрещенню якісь гроші дають. Ну і коротше, до того, і прийшов я, вважайте, до того, що навіть не знаю зараз, яка, яка сфера життя, яке заняття, воно би не займало грошей. От що дійсно то, що зараз не спонукає хоча б на якісь три витрати. От давайте так, от одна витрата якась ти купив і все, і далі можеш сильно не вкладатися в це. От зараз, навіть якщо подумати, я хер. Може теле... Ну, може телефон, окей, може телефон. Хоча хто його знає, от, наприклад, хтось купує чохол, скло і так далі. Хтось ще до нього щось купує, там, я не знаю. От, наприклад, як я. Мікро купив, аби нормально було, навушники купив і так далі. Тому теж така суперечлива тема. Коротше, думи мої, думи мої, легко мені з вами. Що не породжує витрат? Бо от аж питай у мене, що породжує, я навіть трошки заїкаючись по-дебіляче, все одно відповім тобі, що породжує. А от що не породжує, оце треба подумати, може, чи буде взагалі таке, чи хто його знає. Конкретно для мене зараз прогулянка не породжує витрат. Е, ну, типу, зарядка не породжує витрат. Е, якась там легкий фітнес чи атлетика не породжує витрат. Музика. <laughs> Я нормально так охренів, що хтось платить за Spotify і так далі. Музика не породжує витрат. Що ще не породжує витрат? Добре, не буду розтягувати відео, думаючи, що породжує, що не породжує. Просто от хочу до вашого розуму довести то, що зараз, ну, цікавий феномен, що може хтось навіть собі це в голові не, не думав про це в голові так глобально, але дійсно, що якщо у вас появиться одна витрата, то з вірогідністю, ну зараз дев'яносто відсотків, що друга, третя і так далі точно будуть за нею. Точно будуть за нею. Е- і не завжди це погано. Не завжди це погано, бо зараз у голові згадав про те, що можу платити умовно там за ігри і так далі, а не піратити їх. Так що, видите, Мішенька даже базюк. Хоч і знімає відео на таку тему, але для себе визначив, котрі витрати є правильні, котрі витрати є корисні. Що краще не получити безплатно, а дійсно заплатити, розумієте? Якось так, шановне панство, чи наслідок це Такої, знаєте, такої двіжушки, котру я створив під назвою капіталізм, однозначно. Що ще? Е, ну, я думаю, якісь проплачені новини, проплачені там експерти і так далі і тому подібне, котрі теж нам внушили. Що ще, отут хер його знає. Мабуть, що соцмережі, мабуть, що вплив, так сказати, інфлюенсерів, інфлюенсерів, блогерів і так далі, котрі, отак, знаєш, під шумок теж намагаються щось тобі показати. Будь-що. Якось так, шановні друзі мої, якось так, шановні друзі мої. Меже цього дійсно от відсотків двадцять-тридцять, я думаю, того, що може, от, наприклад, корисним бути для нас. Бо, знаєте, я записую це відео і нагадався про те, що а, корисні витрати, і вони є. Взуття, котре тобі не деформує стопу, тому що більшість сучасно воно якраз отак твою стопу зжимає. А оці, може, ви бачили, м- оці, коротше, отак, що з розділенням на кожен пальчик, от якраз нема такого. І подібне до нього взуття теж воно не деформує стопу. Та й, в принципі, там тапочки, чи е, оці в'єтнамки, чи оці крокси, та ж сама двіжуха з ними. Оце корисно, базару мало. От там, не знаю, якісь там медичні херні. В міру, звісно, теж корисно, на кшталт там е, вирівняти ніс, якщо в тебе хірово все з диханням, і <laughs> пофіксити зуби, ну це таке, це, це база, це, на це можна тратити свій фіті десять разів, на здоров'я не економлять. Добренько, що я затягувати починаю, уже, може, навіть не сильно по темі говорю, все. Е, сорян, якщо вийшов затягнутим ролик, всім дякую за перегляд, хочете мене підтримати, посилання на реквізити в описі під відео і в закріпленому коментарі. Кому було мало цього відео, заходьте до мене на Twitch, там трансляції по дві, три, чотири, п'ять і більше годин, даби більше вкусити і насолодитися мною, моїм життям, філософією, поглядами на життя і, в принципі, баченням. Па-па!